Добре, тоді я буду розпочинати. Такий формат, що ми маємо до тридцяти хвилин на наші презентації, але я сподіваюся, що ми будемо лаконічними, бо ми тепер в Україні дуже швидкі і дуже лаконічні, і що в нас буде можливість більше поспілкуватися. Моя презентація, це не моя презентація, це Музей Другої світової війни. Так, дякую. Можливо, тоді, чи можна вивести мої слайди? Я би, я би хотіла, власне, зробити такий вступ про те, що відбувається загалом в Україні зараз, і запрезентувати наших доповідачок. Але мені треба, щоб хтось моргнув, що мою презентацію виведуть. Супер, дякую. Давайте розпочнемо. Отже, я представлю в своїй презентації дуже короткий зріз, чим зараз живуть всі музеї України, які в нас настрої, що ми переживаємо, і дещо розповім, як ми працюємо під час війни в музеї «Територія терору», який я очолюю, і про ініціативу «Музейний кризовий центр». Отже, насамперед те, що на порядку денному, це що наші інституції культури знаходяться в такій прогресії до знищення, постійного знищення. Тобто ця цифра була взята зі мною, мною з сайту Міністерства культури. Ви бачите, що це вісімсот двадцять три культурних об'єкти, із них шістдесят дев'ять плюс музеї і галереї. Це статистика станом на е, серпень, але, на жаль, від того часу ми маємо вже нові втрати, і ці цифри продовжують рости і рости і рости. Тобто тут можна заходити на наш сайт Міністерства культури, і, на жаль, ця статистика, вона зовсім не радує. Це перше, що відбувається в Україні. Тобто Росія спеціально о, продовжує обстрілювати наші музеї і міста ЮНЕСКО, чи це Одеса, чи це Львів, це зовсім не має ніякого значення. На фото ви бачите Охтирський музей, його досвід роботи також представить директорка Людмила Міщенко. Також ми маємо ситуацію, що наші колеги-музейники, вони поміняли свою професію, зокрема чоловіки. Це, власне, і відповідь, чому в нашій делегації сьогодні жінки. Тобто чоловіки йдуть в Збройні сили, вони міняють свою професію. Також ми маємо жінок в Збройних силах. І також Чоловікам дуже важко виїхати з України, хіба в них є троє дітей, тоді легше виїхати. Але загалом це довгий бюрократичний процес, і наші музейні професіонали, вони не можуть виїжджати. На жаль, ми маємо втрати також серед наших музейних колег, які вже загинули на війні після двадцять четвертого лютого. Тобто це знищення професіоналів культури, які змінили свою професію через початок повномасштабного вторгнення. Ми їх втрачаємо, і ви самі прекрасно знаєте, що е, ріст професіонала культури – це не один день. Тобто, коли цих людей вбивають, то це е, знищується просто цілий, ціле покоління. Також ми маємо дуже страшні історії про те, як вбили наших колег під час евакуації. Це наша колега Ірина Осадча з Харківщини. Я думаю, про цю історію також розкаже Ірина Сошні... Ольга Сошнікова. Пані Ірину вбили під час спроби евакуації Куп'янського музею ракетою. Музей на той момент був перетворений на гуманітарний центр. Це теж про зміну функції музеїв, тому що в багатьох містах музеї стали гуманітарними хабами, про це також розповість Юлія з Дніпра. На жаль, ми маємо історію про нашу колегу Світлану із Святогірська, яку теж вбили під час евакуації. Її знайшла і ексгумувала Євгенія Калугіна, директорка Слов'янського музею. Вона в нас також займається, окрім музейної діяльності, ексгумацією цивільних, яких вбила Росія. Тому це реальність, в якій ми живемо. Також є наші колеги, які пропали безвісти під час деокупації, і їхня доля лишається невідомою. Це, зокрема, історія В'ячеслава Машніцького із Херсону. Якщо ми говоримо про музей і війну з перспективи музею «Територія терору», то, мабуть, ось це фото є найбільш символічним, тому що це є наша колекція монументів радянської спадщини і дрова, які ми колемо до зими, тому що Росія знищила нашу енергетичну інфраструктуру, і ми мусимо придумати, як нам опалювати наші музеї. Добре, що є генератори EcoFlow, які, зокрема, дійшли до нас завдяки підтримки Польщі, і майже вся гуманітарна допомога пройшла через польський кордон. І, власне, завдяки цьому у нас є генератори і о, бензин, і всю зиму у нас буде на цьому побудована наша робота. Але дрова ніхто не відміняв.
Тому, власне, ми, знаєте, ми жартуємо, в нас в основній експозиції є буржуйка, тому що я працюю в музеї пересильної тюрми, і вона була в нас експонатом в вагоні телятнику. І от в мене така сама буржуйка стоїть в кабінеті, і така сама буржуйка в експозиції. Тобто наразі такі наші реалії. Звісно, ми як музей «Територія терору» з перших днів війни опікувалися нашою колекцією. Пакувальні матеріали нам теж прийшли завдяки нашим інтернаціональним меценатам. В нас нічого не було. І, власне, ми працювали над тим, щоб забезпечити нашу колекцію і допомогти нашим колегам. Тобто буржуйки, дрова, генератори, пакувальні матеріали, воно, в принципі, для наших музеїв лишилося також актуальним як після двадцять четвертого лютого, так і зараз, тому що війна не скінчилася і це потрібно і актуально. Також ми мали таку певну роботу для підготовки хімічної, до атак хімічної ядерної зброї. Це було дуже актуальним минулого літа. Прям в Україні була така величезна істерія, я би сказала. І теж це стало можливим, ця підготовка завдяки міжнародним, міжнародній допомогі, тому що на музеї, на жаль, коштів немає ні в місцевого самоврядування, ні в регіонального, ні в національного, тобто все йде на фронт. І якби не ця допомога, в нас би нічого би не було. Також, що для нас важливим, це збереження наших колекцій, зокрема методами діджиталізації. Це не завжди вкладається в голову, ці всі, знаєте, наші буржуйки, генератори дрова і діджиталізація, але якось українські музеї це роблять. І тут ви можете побачити наш музей «Територія терору», який також діджиталізований, можна перейти по ку ар-коду і переміститися в нашу основну експозицію. І ми зробили три де такі копії наших головних експонатів, тобто я називаю це музей в смартфоні. І хочу сказати, що після того, як ми зробили це для нашого музею «Територія терору», я трошки заспокоїлася, тому що я зрозуміла, що навіть якщо, не дай Боже, наш музей також згорить, то в мене хоча б буде його онлайн-версія і можна буде його відбудувати. Тобто діджиталізація – це також дуже актуально для наших музейників, але це все теж можливо завдяки е, міжнародній підтримці. Е, також хочу сказати, що кожен, кожен музей після двадцять четвертого лютого, кожна команда, вона опинилась в ситуації Що не було вказівок, насправді, здебільшого, що ти маєш робити, як діяти. Звісно, ми всі професіонали, ми всі знаємо всі інструкції, і якби тут ми їх посеред ночі можемо розповісти. Але, на жаль, війна, яка є в Україні, вона не вписується в жодній з інструкцій, алгоритмів, які ми знаємо, зокрема після Другої світової війни. І кожен директор, кожен команда, це був вибір між життям і смертю. Це був вибір між тим, що ти врятуєш себе, свою родину, або ти лишаєшся і починаєш рятувати свій музей, свій колектив і дуже часто свою громаду, тому що в українських містах музеї ставали центрами і продовжують бути центрами допомоги. І, власне, за тебе завжди є посадова інструкція, ти можеш лишитись в її межах, але війна – це такий час, коли ти маєш довіряти собі, своїй інтуїції, своїм знанням і діяти, і діяти дуже швидко. А, і війна показала, що коли не діють офіційні зв'язки і протоколи, то діє дружба і солідарність, і, власне, всі мої коліжанки, які сьогодні з нами, це мої подруги, ми були на зв'язку з перших днів війни і зараз, і завдяки, власне, цим горизонтальним зв'язкам ми зробили те, що ми зробили. І, зокрема, тут дуже коротко представлена історія евакуації Луганського обласного краєзнавчого музею, який представляє Олеся Мілованова, до нас у Львів. Музей, який потрапив в окупацію, і вона разом потрапила в окупацію на півтора місяці, але потім був евакуйований до Львова, до нас завдяки українським військовим. І зараз ми працюємо разом у Львові, збираємо нашу колекцію перемоги. Також у нас в евакуації знаходиться приватна галерея Naked Room. Це сучасне мистецтво українське. Насправді приватні галереї, колекціонери опинилися, як по мені, в більш такому складному положенні, тому що не всі хотіли їх приймати, бо то приватне і самі розбирайтеся, але ми прийняли наших колег і ми домовилися, що ця інформація буде максимально публічною, тобто наразі я вам не розголошую якихось державних таємниць, і вони так само про це розповідають. Картини з нашого музею також прямо з нашого музею виїжджали на бієнале в Венецію, тому що вони тоді були куратором. І ми також продовжуємо разом працювати. Тобто війна, вона нас підштовхнула до нових знайомств, до солідарності і взаємопідтримки.
Якщо ми говоримо про музей «Територія терору», то наш музей розташований на території колишнього львівського гетто і пересильної тюрми номер двадцять п'ять у Львові, тому ми, відповідно, сфокусовані на темі нацистського і комуністичного режимів, які діяли у Львові Друга світова і після. І це був, якби, і є наш основний фокус, тому що ми меморіальний музей, але ми ніколи не були осторонь о, сучасної війни в Україні від чотирнадцятого року до сьогодні. У нас було багато заходів, які стосувалися осмислення подій, які тривають. Тобто ми співпрацювали з ветеранками АТО, з українською армією, з волонтерськими ініціативами. І цього року у нас є великий запит на заходи, які, меморіальні заходи, які осмислюють, власне, все, що відбувається в нас в Україні. І ця світлина, вона для мене дуже особлива, тому що вона показує, як по мені, от такий зріст нашого суспільства, чим ми зараз живемо. Це меморіальний захід, присвячений жертвам Оленівки. Це був теракт проти наших українських, української армії, яка була, наші солдати були в полоні і в місті Оленівка, і російська армія їх розстріляла. І ось це якби солдат, який вижив, який вийшов з полону, який повернувся, а на задньому фоні це жінки, які втратили своїх чоловіків, це діти, які втратили своїх батьків. І вони в нас в музеї робили перформанс разом з театралами і намагались весь свій біль, власне, виплюснути, якщо можна так сказати, і поговорити про це. І це все було в музеї. Тобто ви можете бачити, що наші українські музеї, вони продовжують бути цими центрами, де громадянське суспільство може поговорити. І це дуже важлива така соціальна нова функція музеїв, яка з'явилася. Зараз у Львові також актуальне питання реабілітації, тому що багато солдат приїжджає без рук, без ніг, але лікування душі теж ще ніхто не відміняв, і вони знаходяться якби в наших установах культури. Це теж для нас новий виклик. Питання інклюзії, тому що не всі заклади у Львові вони мають пандуси і відповідні там програми. Це для нас новий виклик, тобто музеї вони стають такими центрами дуже гуманітарними і дуже соціальними, як і всі установи культури. Ми і зберігаємо минуле, і пишемо ось цю історію сьогодення нашого страшного. Власне, так як ми з перших днів війни були на зв'язочку з нашими колегами, В минулому році ми запустили проєкт, який називається «Поранена культура», де ми, власне, фіксуємо досвід буття музейниками на війні в форматі усно-історичних історій і також в форматі ві ар-документації. Першим у нас героєм був, було місто Охтирка, Охтирський музей. І о, була у нас така експедиція. Зараз буквально, власне, сам музей, про нього пані Людмила розповісти може. Буквально перед Варшавою ми були в місті Тростянець, і там ми також зафіксували історію музею, історію бібліотеки, історію пам'яток національного значення, тому що не лише музеї стають жертвами російських бомб. І, власне, цей проєкт у нас, він подорожує теж світом. Ми презентуємо, як це бути музейником на війні Росії проти України. Для нас це певна, певна, знаєте, віддати честь професії тим, тим нашим колегам, які реально лишились музейниками, незважаючи ні на що, тому що ви знаєте, що якщо ти музейник, то це вже на все життя. Ну, тобто це неможливо змінити свою професію. І для, для нас це така, цей проєкт – це засвідчення того, що наша боротьба триває, і ми опираємося всьому злу, яке чинить Росія, продовжуючи працювати за фахом, тобто продовжуючи робити те, що ми найкраще вміємо – бути музейниками. І, власне, музейний кризовий центр – це також ініціатива, яка була запущена минулого року. Все почалося з того, що коли були перші дні війни, багато людей поїхало, багато людей поїхало з України, зокрема митців, вільних митців, так, які там не мали прив'язку до інституцій, але музейники, вони здебільшого лишалися в Україні, тому що ти музейник, в тебе матеріальна відповідальність за свою колекцію, за будівлю, за своїх людей. І я написала пост третього березня в Фейсбуці, що ми будемо робити, як ми будемо допомагати тим, хто залишився. І а, мої колеги з організації «Інша освіта», Київського бієнале, Пінчук арт-центру написали: Оля, в нас немає часу чекати, поки такий фонд з'явиться, нам треба робити щось в Україні. І, е, і так почався музейний кризовий центр. Тоді багато моїх колег були в евакуації у Львові, багато колег працювали онлайн, Олеся Мілованова сиділа в окупації, але це нам не заборонило, не завадило розпочати нашу роботу. І вона заключалася із того, що ми просто почали обдзвонювати всіх колег, в кого хто був в телефонній книжці, І питати, чим ми можемо вам допомогти. Від окупованих територій до тих окупов... територій, які опинилися в дуже а, таких гарячих бойових е, зонах, особливо тоді була Чернігівщина, Харківщина. Ну, коротше кажучи, я вам скажу, що ми дозвонились до того, що в нас тепер сто дев'яносто музеїв в нашій мережі за цей час, з вісімнадцяти регіонів. На карті ви можете побачити, це є карта України, і ви можете побачити, де ступала нога музейного кризового центру віртуальна. Що ми робили? Ми в основному зайняли нішу дуже складну і дуже непопулярну, а саме надання індивідуальної фінансової допомоги нашим колегам-музейникам. Тому що якби вони опинились в ситуації, коли в них не було грошей на цю екстра, не знаю, там, вода, медикаменти, двері поставити, вікна забити. І ми весь рік фандрайзили кошти і роз, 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 так допомагали нашим колегам. Це в нас близько сто сімдесят тисяч, тисяча сімсот дев'яносто шість таких унікальних історій допомоги. Зокрема, в цей момент ми познайомилися з Київським бієнале, яке дуже багато фандрейзило. Також ми зводили фундації великі, які хочуть допомогти з музеями безпосередньо, тобто те, що стосувалось пакувальних матеріалів, фондів. Ми це далі продовжуємо робити. Плести, я це називаю таку невидиму паутину, тому що ми, якби деколи ми багато їздимо, подорожуємо і завжди допомагаємо, якщо знаходимо якийсь контакт, просто напряму потім зводимо з колегами. Також це була гуманітарна допомога, як у вигляді надання техніки для музеїв, які в евакуації, якоїсь базової, тому що в людей не було нічого, навіть ноутбуку, щоб почати працювати, до о, розсилки їжі, медикаментів, одягу для наших колег, які опинились теж в евакуації і які, до яких не доходить гуманітарка. Є такі теж історії. А також це були історії про те, що кошти, які ми розлучали і поширювали, люди витрачали на евакуацію, тому що деколи не було грошей на бензин, наприклад, або на персональну евакуацію, там, де це було небезпечно, особливо на окупованих територіях, тому що на окупованих територіях якби люди культури, вони опинились в таких чорних списках на знищення. Ми не знаємо всього обсягу робіт фінального і всіх зв'язків, які спричинив музейний кризовий центр, і, мабуть, не дізнаємося ніколи, тому що е, ця невидима паутина деколи невидима для нас самих. Щоб ви розуміли, Василь, який є, е, який представляє Київське бієнале, я його побачила один раз в житті персонально в Гамбурзі, е, в Берліні. У нас була коротка розмова п'ять хвилин про те, що треба зробити музейний форум. Це було в грудні минулого року. В лютому він мені сказав надіслати концепцію, а зараз ми вже опинилися тут. Приблизно так зараз все працює в Україні. Довіра – наша головна валюта. Це набагато важливіше, ніж всі офіційні протоколи і зв'язки.
Тому такою є моя історія. А я далі передаю слово Мілені Чорній, яка представляє музей е, війни, музей України в Другій світовій війни, війні, і яка, власне, переймає естафету і представить їхню історію з Києва, що відбувалося в їхньому музеї. Дякую.